Усім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати варення з горіхів. Ви коли-небудь таке варили? Спробуйте, дуже смачне. Крім того, що воно смачне, воно ще й дуже корисне. Корисне для шлунка саме. Для цього нам потрібні горіхи в молочній стиглості. Ну, це якраз зараз саме в пору. Нам потрібно обрізати шкурку і заляти водою. Щоб обрізати шкурку, потрібно одіти рукавички на руки, тому що горіхи вони мають здатність окрашувати в коричневий колір. Усе. І ваші руки стануть просто чорні. Ну, не чорні, а темно-коричневі. Тому, аби цього не трапилось, нам треба одіти рукавички і обрізати шкірку горіха. Ось, бачите, він ще молочний, твердої шкірки ще немає. І ось до цього білого потрібно все це зелене, все обрізати. Ось стільки відходів у нас вийшло. А це в нас готові горіхи вже. І ми їх заляємо зараз водою. Заляли води і трохи потрібно додати оцту. Оцету додаємо так, щоб вода відчувалася трохи кисленька. Це для того, щоб витягнути гіркоту, яка міститься у горіхові. А це ви можете собі заварити добре у каструльку і кип'ятком залити, і щоб воно покипіло хвилин п'ятнадцять, у вас вийде така гарна фарба для волосся. Колись наші бабушки саме так фарбували сивину. І воно не тільки не пересушує ваше волосся, а і укріпляє корінь, щоб не випадав. Ну, це більше актуально жінкам, кому вже десь за п'ятдесят, тому що волосся починає стончатися і від фарби воно пересихає, січеться і випадає. А от горішок вам допоможе. Горішки ми відкладаємо на години три-чотири, аби вони так постояли в кисленькій воді. І потім будемо варити варення.
Наші горішки вистоялися, вимокли. Я їх ще розрізала пополам, бо вони великі, крупні в мене горіхи, то цільне то буде занадто крупне, отак, отак, дуже велике воно буде. То я порізала пополам. Отака жидкость у нас вийшла, вся гіркота з цих горіхів. Зараз я їх ще раз помию і буду класти у сироп варитися. Тут у мене сироп вариться, сахар з оцетом, але я використала сироп з крижовника. Ну, тут вже як кого фантазія, можете додати лимона, можете апельсина додати у сироп, сік. Так, промила я наші горішки ще раз водичкою, зіляла і зараз буду кидати у сироп. Сироп вариться так, як стандартно, сахар і трохи оцету. Можете додати сік апельсина, сік лимона, буде також смачно. Сироп ми варимо, поки він трошки не почне густіти. Як тільки він гус... починає, ну, загущуватися, ми кидаємо горіхи. У мене сироп уже густенький. Закинула я наші горіхи у сироп. І тепер дамо йому закипіти, і хай воно у нас хвилин п'ятнадцять-двадцять провариться. Ну от, наше вареничко вже загустає. Ще трішки треба проварити, щоб воно було густеньке, як карамелька. Має такий червоний, червоно-коричневий колір. Аромат такий стоїть. Горіховий. Ну, варення смачне виходить насправді. Його дуже люблять діти. Ще трішки хай повариться і будемо складати у банки. Ну все, наше вареничко зварилося, має таку форму.
І будемо зараз його складати у банки. От така смакота у нас вийшла. Раджу усім зробити таке варення, адже воно не тільки смачне, а й корисне. Ягоди дуже полюбляють діти, вони такі, як цукерки. А сам сироп, він такий в'язкий, він не стоїть, що такий густий, як мармеладка, а він в'язкий. І він гарно допомагає при гастриті і язві. Це столову ложечку цього сиропу можете собі з'їсти на голодний желудок, і воно буде вам допомагати з вашими хворобами кишківника. На цьому все. Кому сподобалося, ставте пальчик догори, адже це незвичне варення, не таке, як всі варять, воно особливе. Хто перший зайшов на мій канал, підписуйтесь, аби не загубитися, бо ну, я буду старатися багато цікавого вам показувати. І усім всього самого найкращого, гарних вихідних. До зустрічі!